Друзі, всім доброго дня! Звати мене Ярослав. Сьогодні Bybit, і це, скоріш за все, що правильно, буде новий ланчпул. Отож, новий ланчпул на монету ZKL, досить гарна перспектива є для росту даного активу. Зараз бачимо, що актив консолідується, а він залістився за ціною 70 плюс-мінус, так, десь 70 центів плюс-мінус. Пік був на 1 доларі, там плюс-мінус 3 центи, і зараз ми консолідуємося в районі 45-49 плюс-мінус центів. Давайте перейдемо одразу в токеноміку, подивимося, що собою представляє даний актив і що ми на цьому можемо заробити. Так, отож, на публічно ми бачимо ціну 15 центів, тому, в принципі, є непогана ідея виставити відкладений ордер на покупку по 15 центів. Я вже це зробив, я куплю на 75 доларів, і якщо десь там дойде і ми там опустимося на лой, я ще на 150 доларів прикуплю ще монеток. Тому що, в принципі, перспектива є досить непогана. Бо якщо public sale був по 15 центів, звичайно, ми не можемо знати, по чому ті монстри купили, типу OKX Ventures, Solana Ventures, XRP і так далі, і так далі, але плюс-мінус, я думаю, в районі там, як правило, там 2-3 центів, можливо 5, вони і купували. Тому прикупити таку монету, в принципі, було би теж непогано. Тому що, по-перше, дуже гарна диверсифікація самих токенів між власниками, пресейлом, інвесторами і так далі. Тому, в принципі, перспектива заробітку там в потенціалі 2-3 років, а можливо і навіть скоріше, є непогана. А чому можливо скоріше? Тому що, дивіться, зараз я обновлю сторіночку. В принципі, навіть на даний момент за ціною там плюс-мінус 49 центів, з кількістю монет, які випущені, в принципі, ми зараз претендуємо, актив претендує на 564 місце. Якщо випустять всі монети, які є, то це може бути 237 місце з самої основної капіталізації по всьому крипторинку, що, в принципі, є непогано. Так як, скажімо так, на пресейлі зібрано небагато, 23 мільйона, то, в принципі, якщо купити цю всю історію подешевше, є можливість досить непогано заробити. Тому такими монетами потрібно, такими можливостями по таких монетах треба користуватися. На даний момент це 564 місце, ну але ця вся штука є дуже динамічна. На жаль, ми не бачимо вестінгу, тобто коли будуть іти розлоки по інших пасажирах. Зараз єдине, що знаємо, це пресейл, і пресейлу вже видали, вони зараз мають майже 3 ікса від моменту покупки. Тобто купили по 15, зараз можуть продати по 47. Ну, досить активно вони злили цю всю історію. І я думаю, це все ще можливо навіть і допродадуть. І давайте перейдемо на наш ланчпул, заходимо в розділ торгівля, SpotX і, відповідно, ланчпул. Я вже, в принципі, все зробив, щоб не забивати ефірний час і ваш час теж зекономити. Ви можете зайти в моє перше відео по Мока. Мока я показував детально, як я заходив через фінанси, криптопозики і обмінював свої монети, які в мене є на спотовому ринку, так, для того, щоб отримати MNT-шку та, відповідно, тезер і, відповідно, скористатися такою можливістю. От в мене, в принципі, видно, що позики є. Старайтесь тримати свій LTV в зеленій зоні для того, щоб зайвий раз не переживати у випадку, якщо Монета якась коригується, а MNT виросте, відповідно, буде ось така штука жовта. Поки жовта, все окей, там на 87 вам прийде сповіщення на електронну скриньку і при 95 буде ліквідація. Ну, до такого доводити, звичайно, не потрібно, тому що ваші монети – це ваші монети. Тому, відповідно, слідкуйте за цією історією і коли робите такі застави під MNT чи USDT, то будьте акуратними. По самому ланчпулу. Доступно у нас по класиці 2000 доларів можна відправити на пул в доларах, і, відповідно, 5000 MNT можна відправити в пул, відповідно, MNT. По ZKL пул є, ну, скажімо так, максимально доступний, 800% є у нас ROI, Return of Investment, але не забувайте, що це тільки на 7 днів, ну і монета є нова, вона тільки залістилась і вона є дуже волатильна. Тобто вийшла вона там по грубо 80 центів, після чого опустилась до 40 центів. Ви, якщо там заінвестували, наприклад, там на 500 доларів, вам треба було 400 доларів, ви могли просто 200 доларів втратити тільки в самій ціні активу. Тому я не використовую цей пул, виключення, коли він там буквально просить мінімум 100 доларів, ой, мінімум 100 монет, зараз просить мінімум 500, тому поки що ні. Купиться монета за там 15 чи там 30 центів, окей, не купиться, ну Бог з нею, нічого страшного, отримую щось там накапає з пулу, щось продам, щось не продам. Тепер що я роблю з монетами взагалом? Дивіться. Отож, у мене є на CoinMarketCap заведене свій портфоліо. Відповідно, я зараз вам покажу, у мене є основне портфоліо по спотовому ринку, є експериментальне і є airdroпове. Тобто всі airdropи, там Мока, Пірати, зараз буде А8 і ось цю монету ZKL я буду сюди що додавати. Ось видно, що по пірату, в принципі, коли я дійшов до 100% профіту, так, з моменту лістингу, я плюс 60 доларів собі зафіксував. Тобто я просто половину монет продав, а половину ще тримаю. Якщо підросте там до 200, знову половину продам, доросте до 300, половину і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Ідентично з мокою. Теж мока залістилась, відповідно, зараз я бачу там плюс грубо 3%, буде 100%, я візьму половину монет мока продам і так далі, і так далі, і все в тому дусі. Таким чином я слідкую за своїми airdropами. Це все робиться публічно, зі всі монет ви бачили. Єдине, що, по-моєму, крім пірату, я, по-моєму, пірат для вас не знімав, але, в принципі, він вже був, і цю всю історію на Bybit теж можна подивитись в історії стейкінгу, скільки чого було нараховано за там весь проміжуток часу. Ось такі то пироги з котятами, як я люблю говорити. Тому, друзі, всім бажаю вам гарного дня, будьте уважними до своїх фінансів, мирного неба над головою. Якщо є запитання, будь ласка, звертайтесь до мене в телеграм-канал Life Capital. Я з задоволенням дам відповіді на всі ваші запитання. Якщо вам відео подібного характеру подобається, будь ласка, підписуйтесь, я буду за це дуже вдячний. Залишайте ваші коментарі, це допомагає алгоритмам YouTube зрозуміти, що контент був корисним. Тому ще раз всім доброго дня і мирного неба. До зустрічі, па-па.